Україна все ще пристосовувалася жити із сиренами тривоги та обстрілами, а кіножурналіст Алекс Малишенко ризикував і продовжував популяризувати українське кіно.
Двічі. Чому останній раз це було декілька років тому, я вже далеко тут, в Ужгороді.
У цей непростий час був співорганізатором кінофестивалю в Чернівцях.
Але не дуже далеко від центру, там кілометрів
Крім того, улаштовував покази в Харкові та Миколаєві. Десь у приміщеннях з укриттями, а десь просто в укриттях. Пережитим кіножурналіст ділився в Ужгороді під час лекції, що була частиною третього Карпатського гірського міжнародного кінофестивалю «СМІФ». Каже, слід було подбати передусім про безпеку учасників. А ще доводилося вчитися оперативно реагувати на нові виклики, які весь час ставили реалії війни.
У Миколаєві показ був у липні наприкінці. Він припав на найбільший, на наймасованіший обстріл міста, коли там 36 ракет прилетіло. У Харкові показ був тиждень тому. Якщо в Чернівцях у нас було приміщення з укриттям, але, в принципі, ми показували якби у залі, то Миколаїв та Харків – це вже приміщення, які є самі укриттями. Тобто це завжди типу підвал і так далі. І це, мабуть, правило номер один для будь-якого зараз заходу. Додався насправді ще такий момент. Ось ми у Харкові буквально показали анімацію, яку ми привезли, і вимкнули світло через годину десь. Тобто ось цей був приліт в ТЕЦ. І тут ще такий виходить цікавий момент, що тобто, окей, безпека добре, але виходить, що треба думати ще про якісь відновлювальні джерела живлення, щось про таке.
Окрема тема – контингент учасників, які приходили на кінопокази. Хтось надто скучив за культурним життям рідного міста, а хтось приходив по бодай якусь розраду, розповідає лектор.
Якщо ми говоримо там про Чернівці, це люди ВПО, люди, які там опинилися з різних обставин, також жителі міста, тобто люди, яким, в принципі, потрібна якась культура, якісь культурні події, щоб трошки вийти там з контексту війни або повернути якість свого життя до воєнного, тому що вони там відвідували ці події, тепер їх немає. Якщо говорити про міста, які постійно обстрілюють, то приходять, ну, відповідно, теж люди, у яких, мабуть, є така ж мета, але тут дуже важливо те, що ми їх трошки вибиваємо з того контексту, де вони живуть, тому що вони живуть не в контексті війни, що вони читають новини, вони живуть в контексті війни, що вони це чують постійно.
Власне, головна тема лекції Алекса Малишенка – як дивитися кіно під час війни. Повномасштабне вторгнення Росії забрало в нас можливість переглядати кіно як просто кіно. Навіть якщо дивимося звичайний милий фільм та будь-який вибух чи просто обставини, що нагадують про війну, одразу переносять нас у реальність.
Це може бути наймиліший у світі фільм. Ось є фільм «Зоопарк». Це фільм про те, як діти в Ірландії евакуюють слоненя, яке опинилося в зоопарку. І там у них колізія в тому, що через бомбардування вони мають, працівники зоопарку мають вбити тварин, бо інакше вони можуть там розбігтися, наробити шкоди, ну, власне, померти теж у більш якихось жахливих обставинах. І діти намагаються врятувати слоненя, з яким вони подружилися. Цей фільм здається дуже милим, тобто його показували до війни на кінофестивалі дитячого кіно, там він всім подобався і так далі. Зараз він теж дуже милий, але там є кадри якби обстрілів, ну, авіабомбардування, там є моменти зі смертю близьких, там є сирена. Тобто цей фільм просто, ну, змінюється для глядача. І це те, що, власне, зробила з нами Росія, да, вони у нас забрали просто можливість дивитися фільм як фільм, а не думати про цю реальність.
У кінотеатрах уже невдовзі транслюватимуть багато фільмів про війну. Саунд-дизайн буде дуже схожим до того, що люди пережили. І відкритим постане питання, наскільки це травмуватиме глядачів, і чи після того вони захочуть ходити й далі на українське кіно.
Опиняємося в дивній ситуації, тому що українське кіно потребує підтримки, але воно складне зараз. Ну, відповідно, є питання того, що де шукати якесь кіно, анімацію, не знаю, whatever, серіал, який не травмуватиме не лише про звуки, я кажу, а там про теми і так далі, тобто легкий контент. Теж, до речі, цікавий момент, що ми всі не дивимося кіно однаково, як раніше. Ми були просто глядачами, які прийшли в зал. А зараз ми приходимо кожен зі своїм досвідом, з різним рівнем травмованості, і це якось буде працювати, ну, довгий час. Ми будемо відчувати відголоски цього і там, і на зборах, і на тому, як дивляться, не дивляться українське кіно, зокрема, і так далі, і так далі.
Водночас українське кіно може й рятувати, як і рятувало Алекса Малишенка, допомогло йому повернутися до своєї кіножурналістської діяльності. Українське кіно може зменшувати відчуття провини.
Коли ви дивитесь кіно, ви думаєте, там, наприклад, я не воюю, я не доначу на ЗСУ, там, або я там, не знаю, не роблю роботу, не заробляю гроші, які потім задоначу на ЗСУ. І це теж ще один момент, з яким треба якби якось впоратися. Ось українське кіно трошки допомагає, тому що воно, якби, коли ви дивитесь українське кіно, ви якби водночас вивчаєте нашу культуру. Це одна з тих речей, яку Росія хоче знищити. Відповідно, чим ми краще знаємо нашу культуру, тим краще ми даємо також відсіч Росії. Це не треба назвати там фронтом, ще щось, просто якби наша культура – це один з тих військових об'єктів, да, на які вони якби хочуть зробити якусь атаку.
На лекції переважно молодь, яка любить кіно, а ще більше розмови про кіно.
Люди мають дізнаватися про українське кіно, мають його чути, бачити і розвивати його в подальшому майбутньому.
Схожі лекції – можливість більше дізнатися про нинішній стан українського кіно та його перспективи, зі слів слухачів лекції.
А щодо сьогоднішньої лекції, то ми дізнавались про те, що невдовзі будуть більше зніматися фільми про війну і як нам про це реагувати. От, як на мене, то це дуже дійсно важливо.
На лекції показали й частину тригерного фільму, адже нині фахівці тільки починають вивчати реакцію публіки на кіно про війну.
Ми дивилися про роботу саперів, теж було дуже цікаво, і на його прикладі ми розглядали тригери, які зараз будуть в українців. Дійсно цікаво, от зараз ми дивимося різні трейлери фільмів, які будуть виходити незабаром. Ну, трохи страшно. Ну, дійсно, коли ти навіть дивишся фільми не українські, навіть не про війну, і є якісь такі нагадування про це, це вже зовсім по-іншому сприймається.
Тож Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль цьогоріч був не лише про збереження гір та розвиток гірського туризму, а й про війну. Радше з міркуваннями про те, як українське кіно може рятувати за нинішніх обставин.